О, щось попалося. Щучка знов, блін, ну що ти? Оп. О, попалося щось. Ребята, попалася щука. Приїхав я в село Буша тестувати свої пількера NIKA форми S і форми Stealth. В основному всі мікрухи. Голавля не видно. А вон да, якась плотвічка бачу є, там далі. Ну, будем. Я в основному хочу ловити головля. Головля тут, ну, тут може не видно, може в іншому місці буде. А тут я його не бачу. Я перед цим був їздив у Петрашівку, пробував ще 2 неділі чи 3 неділі назад. То мені голавль був попадався. Після того я їхав гірше і гірше. Ну, ще я не думаю, що нерест почався, бо вода ще холодна. Сьогодні 2 квітня. Вода ще холодна, я не думаю, що нереститься голавль. Ну, тут його не видно. Це у нас виходить дамба, ГЕС, там сонячні батареї, а тут за допомогою води добувають світло, енергію. Ну, я буду в основному ловити туди вниз по течії піду. Буду ловити там. Спочатку піду правіше, там де раніше було русло, бо пустили по цій стороні річки. Пробую там, а потім піду нижче по руслу туди аж. Буду ловити в основному форма S. Вона більш призначена для головля і для окуня. Ну її можна і заглубити, бо стелс більш поверхневий, він краще буде спрацьовувати ближче до літа. Ну, головля я візуально не бачу. Його візуально не видно. Пробуємо спуститися нижче, там де трошки глибше. Попробуємо тут. Так, я близько кину. Занадто близько кину, треба ближче до другого берега. Але я вам кажу, що головля щось не видно. Ну, так, да, можуть бути питання, сьогодні 2 квітня, якби нерест іде. Ну я от дивіться, ловлю на одинарний гачок. І вся риба, якщо вона мені попадеться, хоча навряд, я її відпустю. Сонце напроти, так неудобно.
Да, дуже обміліла Мурафа. Тут обично глибоко. І в цьому районі я і головля ловив був. Вилажував навіть бувало відео. А тут повністю все одно наверх. Я попідкручу, попробую покидати, там іде основне русло. Може, він там під самою кручею тримається. Хороший заброс. І зразу за щось зачепив. Все. Пількера вже вважайте, що нема. Ні, віддало. Чи леска крепуча попалася. Леска 0,1. Тобто 0,10. І віддав. А, бачите, як віддав. Гачок вломався. Да, все печально. Води практично немає. Дивіться, тут була вода, аж воно, бачите, поскільки намул. От сюди була вода. Це зараз вода наскільки впала. Тут я дна ніколи не бачив. Ну, тут я в основному і головля ловив. А зараз тут мілина повна. Я навіть не знаю, куди це можна піти його половити зараз. Всі місця вони, виходить, на мілині. Да, я бачу, що я потратив багато часу на ці місця. А тут робити нема що. Треба переїжджати в інше місце. Бо тут риби не буде. Я вже так зрозумів. Тут її ні візуально не видно. І тут немає навіть де її плавати. Не знаю, куди вона взагалі ділася. Її ніде не видно. Так що йду до машини і переїжджаю в інше місце. Получається, що буша відпадає. Часу трохи ще є до темна. Часа два є ще у нас. Вертаюся обратно. Я пройшов немалу відстань. Зараз, поки я до машини доберуся, пройде ще якихось півчаса. А там буду переїжджати. Також час якийсь займе. Переїхав я, виходить, в село Івонівку. Це вже Могилів-Подільський район. Бо я був в Ямпільському районі. І буду пробувати тут. Тут, бачите, тут багато води.
Бо того, що ми знаходимося вище дамби. А я так розумію, воду зараз тримають. Так що я попробую піти туди, там були колись бурнаки, але там теж зробили отвод води по праву сторону. А місця були б з лівого боку. Побачимо, зараз ми підемо туди і може в самому отводі, в тому жолобі вода, яка йде до ГЕС, чи то млин там зараз робить, не знаю, чи ГЕС, чи млин. І попробуємо там. Ось, виходить, вода по праву сторону пішла, а раніше йшла по ліву сторону, там вода падала. Зараз вона йде сюди, в цей жолоб. І цим жолобом, от я не пам'ятаю, швидше всього там млин. Може і ГЕС. В цьому жолобі теж може бути. Колись в цьому жолобі було менше води, то був голавль. А зараз я навіть не знаю. Не знаю, є чи нема. То, в принципі, виходить, бачите, як перегородили. І колись русло сюди йшло, бачите? Все загорожено. Не знаю, є тут риба. Всі калабані. Колись був голавль красивий тут. Там ближче підходити, мабуть, не буду. Вперед скину, щоб не налякати рибу. Отуда буду кидати. Так, сонце прямо. Пробуємо в самому руслі цьому. Зараз я продемонструю, як поводить себе в воді, як рухається в воді NIKA Пількер форми S на головля на окуня. Зараз як вийде. Це медленна проводка. Як воблер. Як колібалочка така. Бачите як. Отак воно працює. Дуже, дуже добре ловив головля. Голавль просто на це в літній час. Да і зараз я вже ловив його. Бачите, як рухається. Можна приглубити його і вести нижче. Пробуємо його ловити здалека. Так, пробуємо тут у жолобі на есочку. Кидаємо рівненько туди. Вот.
Нагадую, еска у нас 2,5 грама. Старі хати, вікна відкриті, контролю ніякого нема, гараж є, фіртка, ніхто не живе. Закинута хата. Підемо ще ближче до берега і подальше. От. Пробуємо тут. Якщо голавль є тут, він себе зразу покаже. Оп. О, попалося щось. Ребята. О, блін, це щука, ёб твою мать. Ребята, попалася щука. Не знаю, як мені так, щоб вона не урвала. Чого ж ти тут стоїш? Щучка. Вона нормально попалася. Не через леску. Бачите, ребята, так може бути. Я її випустив. Така от красива щучка. Оп-оп-оп-оп. Ой, я ж туди не піду за тобою. Така ось щучка попалася. А ось з ребятами недавно їхали на Мурафу, спеціально на щуку. Ні одної покльовки ні в кого не було. А тут питаєшся спіймати головля і попадаються от такі щупачки. Так і лежить там, булька пішла. О, хороший заброс. Я присяду.
Велика надія на цей участок. Тут у нас мілко йде і течія невелика. Тут може бути голавль. Літо він точно тут є. Але перевіримо, чи він є весною в квітні. Буду кидати чим подальше на ту сторону. Вот. Хороший заброс. І пробуємо його спіймати. Льовки, пробуємо ще. Хороші точні заброси такі. Паличка відробляє те, що треба. І пількер летить точно. Хороша снасть. Тільки риби на неї немає. У нас бурначок іде там. Риба впирається в цей бурнак. Літом тут багато голавля було. Зараз попробуємо половити тут його в цей період, але тут багато гіляк над водою. Не буде як закинути. З цього боку. З цього боку вже глибше піде. Треба буде кидати за течією. Ну, попробуємо. Пробуємо. Почнемо робити заброси попід патики. Підтягуємо почти до вершинки. Це заброс зовсім близько. Але краще так, чим ніяк взагалі. О, щось попалось. Щучка знов, блін, ну що ти? Обкуси. Ні. Ці щучки задовбали мене. А наші, бачите, як попалося? Не в пасть, а збоку. Так, ми її зараз відпустимо. Акуратно. Добре, що вона не відкусила нам пількера. От.
Так, щучка грам 200 максимум. І воду. Попалася вже друга щука, яка не відкусила пількера. Щучка. Пробуємо ще. Ми ж не на щуку приїхали сюди, а приїхали на головля. Роблю короткий висновок по сьогоднішній рибалці. Получається, у нас сьогодні 2 квітня. Я виїхав з ціллю протестувати пількера NIKA форми S і Stealth. Stealth я не кидав сьогодні, кидав тільки форму S. Зараз я вам покажу, яка вона. Ось така вона сама по собі. Форма S. Ну, візуально я головля не бачив. Немає його, поки він поверху не ходить. Бистріше всього в якихось виямках ще він. Вода холодна, градусів 5 не більше. У Мурафі. За рибалку я був поїхав у нижче по течії, там, виходить, нижче дамби, дуже мало води, все одно наверх і риби теж візуально не бачу. Це я переїхав в Івонівку, і тут в Івонівці я вже коли ловив рибу, то головля хотів спіймати, то спіймалося в мене дві щучки на цю же еску. Тобто я бачу, що щучка вже трошки відходить, щуку вже можна починати ловити. А от голавль, його ще треба ловити воблерами. Шукати його десь на глибших місцях. Бо на таких місцях його ще нема. На таких місцях, де я був. Хотілося б половити. І погода хороша сьогодні була. Але ж, бачите, природа природою. Все для неї рано. Так що будемо чекати якихось, ну не знаю, ну будемо чекати ще неділі дві. Вода повинна прогрітися, якщо теплі дні будуть. І тоді можна буде пробувати вже головля ловити поверху. Так що, от такий в мене короткий висновок.